Вітаю, шановне панство. Мене звуть Алекс чи Chupobak. Я біженка з України, перебуваю зараз у Німеччині, починаючий художник. Пройшло 7 місяців з того, як почалося повномасштабне вторгнення в мою країну, війна рососісією, кацапами. За ці півроки я прожила 2 місяці у таборі, то було жахливо. Переїхала на нову квартиру, маленьке місто, школа, вивчання німецької мови і відмова від російської мови. Я роблю успіхи. І я поділюся тим, як я влаштувала своє тимчасове життя у Німеччині, перекантувалася. Це моя німецька школа, звичайна середня школа у Німеччині. Кожного ранку я саджуся на свого залізного коня і їду до школи. Це мій брат, чи пиздрик такий. Крутимо педалі, влаштовуємо перегони. 3 хвилини їдемо до школи. Це мій клас. Звичайний німецький клас. Школярики прогулюються на свіжому повітрі. Велика перерва, всі повинні бути на вулиці, а я така бандитка. Це моє місце у класі. Скетчбук. Саме цікаве, що тут можна знайти. Сімейне фото. Жах. Тут у нас стоять наші іменні судочки з підручниками. Тато, привіт, я у німецькій школі. Ну такі от у нас веселі німецькі коридори. Моя улюблена кімната Дамен туалет. Я тусуюся у туалетах завжди, тому що я туалетник. Я тут сплю, <laughs> я тут їм, малюю. Така от у мене тут помітка, і не одна. Я підкоряю туалети, бандитка, туалетник. Скоріше за все, просто туалетник. Сиджу, тусуюся, їм яблука у туалеті. Save Ukraine! Будинок, у якому я мешкаю. Він не такий великий. От, квартирка! Файна, маленька, затишна, я й не жаліюся. Перша кімната – то вітальня. Вітальня – це моя кімната. Одразу можна помітити, що тут хтось мешкає, а не як, звичайно, коли заходжу до німців в хату. Мій диван, на якому я сплю півроку, рослинки. Це мій улюблений куток у хаті. На перший погляд тут лежить все як попало, але воно таке є, все лежить як попало. У мене всюди бруд, тому що я хворію, Але мені немає ніяких виправдань. Зелений пакет АТБ.
Кімната, в якій мешкає мій брат або цукрик. Велике ліжко, цукрик, шафи. Але цукрик то цікавіше. Декілька фан-фактів. Фан-факт перший. Обожнюю Fortnite. Фан-факт другий. Фан А4. Фан-факт номер 3. Агресивний фонк то його любов.
Можливо, ви нам розповісте якийсь файний факт?
А, я вам скажу факт. Миньоны на самом деле не те, за которых вы принимаете, они геи.
Пон. Ванна кімната. Класика. Пральна машинка. Маленька, зручна. Це просто неймовірне місце, якщо порівнювати з табором. Усе життя я тепер буду усе порівнювати з табором, але що робить? Кухня. Kitchen, Kochen. Тут ми готуємо їжу, ще менше за ванну кімнату, але є своя родзинка, брудний посуд, а вже ж є своя атмосфера. Також на кухні захован мамин куток. Тут вона робить домашнє завдання, вивчає німецьку мову, відпочиває. Meine Mutter. Подивіться, яка вона в мене гарна, гарнюня. Пляшки, пляшки, пляшки. Я пляшкоман, якщо таке взагалі існує. Я збираю пляшки у великі пакети, шукаю пляшки у сміттєвих баках, тому що у мене немає кишенькових грошей. В Німеччині я можу мати з однієї пляшки 25 центів. Я це зафільмувала. Вдягаюся, беру свій пакетик з пляшками, ні, з грошима. Знаходжу ще одну пляшку, тільопаю до магазину. У кожному супермаркеті є така дивомашина, яка приймає ваші пляшки. Перша пляшка, друга, третя, сьома, 50-та пляшка, 13 євро. Натискаємо на велику кнопку, і в нас є чек. Ми йдемо до каси, нам пробивають цей чек і віддають гроші. Тепер касир не тільки приймає гроші, та й віддає. Я збираю гроші на одну веселу річ, тому кладу їх у банку. Є весела річ. А зараз трішки балачок. За півроку я перейшла на українську мову повністю, і молодець, але краще було б це зробити раніше, але ракети виправили мою хвору голову. <clears throat> Почала вивчати німецьку. Ich heiße Alex, ich wohne in Hankensbüttel, ich komme aus der Ukraine. Ich mag grüner Tee, dicke schwarze Katzen. Schönen Tag, ne? А це не дуже добре виходить в мене, але spreche на англійській краще. Ich spreche Englisch besser. Und du? Тож я можу роз'яснити, що мені потрібно на англійській. Мене розуміють, я розумію усіх. Все файно. Пропоную підтримати україномовний контент, україномовний YouTube. Відреагуйте на це відео, поставте лайк чи дізлайк, можете написати щось в коменти, якщо хочете. Па-па!